Середа, сьоме травня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова ніч терору. Окупанти продовжують бити по цивільних. Кабами гатять по Покровській громаді на Дніпропетровщині. На столицю масовано запустили безпілотника, там загинули двоє людей. Є поранені і в Запорізькій області. Докладніше про те, як минула ніч та ранок в Україні та області, розкаже моя колега Анастасія Шуляк. Настя, тобі слово.
Катю, вітаю. Близько дев'ятої вечора здригнувся Дніпро та Павлоград. Росіяни запустили балістичні ракети, які вибухнули в нашій області через одну хвилину після оголошення повітряної тривоги. Наразі інформації щодо руйнувань та постраждалих немає. По області били і кабами. Російська армія гатила ними по Покровській громаді Синельниківського району. Поранені восьмеро людей, двоє у важкому стані. Понівечені дванадцять приватних будинків, газогін та лінія електропередач. Наразі стало відомо, що з-під завалів зруйнованого будинку дістали тіло вісімдесятидворічної жінки. Вчергове б'ють і по Нікопольщині. Там ворог застосував дрон «Камікадзе» та артилерію. Близько першої ночі окупанти атакували столицю. Спершу повітряні сили Зе Ес У фіксували рух ворожої балістичної цілі. Потім місто атакували ударні безпілотники. Руйнувань зазнали, зазнали п'ять районів Києва. У Святошинському районі через уламки загорілися квартири дев'ятиповерхівки. З неї врятували одного дорослого та чотирьох дітей. Трьох неповнолітніх з опіками госпіталізували. У Дніпровському районі частково зруйновано перекриття на двадцять дев'ятому та тридцятому поверхах. У Шевченківському районі уламки безпілотників впали на супермаркет та п'ятиповерхівку. Спалахнули квартири з третього до останнього поверху. На жаль, під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Стало відомо, що це була родина волонтерів. У Запоріжжі рятувальники ліквідовують наслідки масованого ворожого обстрілу. Ввечері шостого травня Росія обстріляла місто ударними дронами. Пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. За однією з адрес зруйновано житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів двох людей і передали медикам. Наразі відомо про чотирьох травмованих. Три удари авіабомбами завдали росіяни по селищу Гуляйпільської громади, що на Запоріжжі. Внаслідок атаки загорілися приватні будинки. Попередньо шістдесятиоднорічний чоловік отримав поранення. Відсьогодні у Сумській громаді оголошено два дні жалоби. Нагадаємо, вчора внаслідок російського удару по передмістю Сум загинуло троє людей – дитина та двоє дорослих. Росіяни забрали життя хлопчика шести років, двадцятирічної жінки та сорокаоднорічного чоловіка.
Загалом за ніч росіяни випустили по Україні чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони. Наразі у мене все. Ми надалі продовжуємо слідкувати за ситуацією в країні та області. Катю.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Шуляк, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Вони дивом вижили і шукають новий дім. Родина переселенців зі Слов'янська, яка ще дві тисячі чотирнадцятого тікала від війни, вдруге лишилася без даху над головою. У ніч проти тридцятого квітня у Дніпрі російський шахед влучив просто у їхній будинок. Удар припав на дитячу кімнату. Сім'я вижила, адже встигла сховатися у коридорі. А от домівка зруйнована вщент. Як вдалося врятуватися від прямого влучання? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Ось так виглядає наше житло після влучання шахеда двадцять дев'ятого квітня. А ми з дружиною і донькою були в будинку.
Ще тиждень тому на цьому подвір'ї вирувало життя та лунав дитячий сміх. Нині ж тут суцільне згарище. Так, після ворожої атаки по Дніпру виглядає будинок, в якому родина Ясінових прожила останні два роки. Руслан згадує, під час тієї тривоги вони ще не знали. Це їх останній вечір у будинку, що став таким рідним.
Кожен думає, що це може статися з кимось, але не з ним. Почалася тривога, ми почули, як починають йти ну, над будинком в цьому районі шахеди. Їх добре було чутно і якісь вони, ну, швидкі, потужні, не знаю, як це пояснити. Дитина була в спальні, ми були а, в своїй кімнаті, ми пішли в коридор, тому що він не має там вікон, він не має скла.
Ясінови переселенці з Донеччини вперше тікали від війни одинадцять років тому. З маленькою донечкою Олександрою виїжджали зі Слов'янська буквально у невідомість. Але ворожі шахеди наздогнали їх і в Дніпрі.
Там також ми жили в приватному будинку, маленька була ще в дитячий садок ходила. Жили як усі. Виїхали зі Слов'янська у чотирнадцятому році, ми поїхали до Києва, але потім переїхали до Дніпра. Ось винаймали цей будиночок, але, на жаль, як сталося.
В ніч проти тридцятого квітня на Дніпро летіла без перебільшення ціла зграя ударних дронів. Над цим районом гул був безперервний. Руслан каже, разом з дружиною, чотирнадцятирічною донькою та собакою сиділи у коридорі.
Тут в кімнаті а, котел, газова колонка, і тут е, труба вентиляції. Через неї було добре чути, що відбувається на вулиці.
Тобто ця кімната, вона вроді найстрашніша була з приводу того, що все чутне, але й найбезпечніше, саме бачите, тут а, стіна капітальна, а, бетонне перекриття. Я з донькою отут сидів, ну просто на підлозі, там було місце для собаки. Тут дружина сиділа якраз напроти цього входу.
Чоловік зізнається, звуку вибуху ніхто з родини не пам'ятає. В той момент перед очима була лише темрява.
Сиділи ось тут. І ось воно все починає сипатись. А, декілька секунд у всіх шок, типу, дехто знаходиться, а, один одного там перекликаємо, там, в принципі, а, слава Богу, всі при свідомості залишились і всі були поруч, не потрібно було нікого шукати.
В куртках, черевиках та піжамі мати Лілія разом з чотирнадцятирічною донькою вибігли на вулицю. Руслан залишився, аби відшукати тривожну валізку, бо там були документи родини. Тоді Ясінови ще не розуміли, їхнього будинку вже немає.
Зайшовши сюди, я зрозумів, що це все, кінець. Тобто ще в момент виходу і евакуації було незрозуміло, наскільки все погано. Було незрозуміло, наскільки все... В голові крутилися тільки думки, що ну вікна, ну можливо, десь щось там трошки посипалось.
Всю ніч рятувальники гасили займання. чотирнадцятирічна донька Ясінових отримала контузію. Її батьки – садна та опіки. І попри те, що шахед поцілив просто у їхній будинок, всі залишилися живі. Всередині все знищене. Дитяча кімната, батьківська спальня, коридор, вбиральня та частина кухні.
Ми коли потім е, вискочили вже на вулицю, то е, після цього ж було декілька вибухів, вибухів ще, вони продовжували летіти, тобто ну прям е, над нами, і там чи три, чи чотири ще е, після нашого вибуху прилітали. Було видно, це просто хаотичні прильоти, це не якась одна ціль.
Коли пожежу приборкали, знайшли і сам шахед. Бойову частину забрали надзвичайники, а от все інше розкидане по двору як болюче нагадування про ще одну втрату рідного дому.
Знайшли уламки шахедів, вони майже по усьому будинку, в дитячій кімнаті шахед, там, де ми ховалися, там був мотор від шахеда, тут також крила від шахеда, все, все по усьому двору розкинуто.
Вже зранку після російської атаки по Дніпру батьки однокласників доньки Ясінових відкрили збір для допомоги постраждалій родині.
Речі всі, всі знищені, але нам допомогли люди. У нас неймовірна нація, нам дуже багато допомогли речами, тому речі в нас є, дякуємо. Шукаємо будиночок, головне, що живі.
Поки переселенці вже втретє шукають новий дім, живуть у родичів. Кажуть, попри чергову втрату не засмучуються, бо мають найцінніше – одне одного. Але якщо в когось є можливість допомогти, не відмовляться. Зв'язатися з родиною можна за номером на екрані. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
сорок п'ять історій військових, які віддали своє життя за Україну. У Дніпрі у сквері героїв відкрили сьому частину проєкту «Історії героїв». Це п'ятнадцять тригранних конструкцій, які розповідають історії полеглих військових. Кожен банер оснащений ку ар-кодом, який веде на сайт. Там можна знайти детальну інформацію про оборонців із Дніпра. Наразі у місті дві алеї пам'яті, що присвячені загиблим оборонцям у сквері героїв та у Новокодацькому районі.
Такі алеї ми плануємо масштабувати на інші райони міста. В нас вже є попередні домовленості із активістами, із громадянами, сім'ями загиблих. Якщо є родини героїв, яких ми не висвітлили, звертайтесь за нашими телефонами управління ветеранської політики, і ми додамо історію вашого героя до нашої алеї пам'яті.
Запропонувати історію полеглого захисника України, аби її розмістили на алеї героїв, можна за телефоном управління ветеранської політики Дніпровської міської ради. Він зараз на екрані. Бойкотувати та перевірити її висловлювання в ес бе у. Українські військові, блогери та активісти закликають правоохоронців звернути увагу на блогерку із Дніпра Анну Алхім. Вона вкотре опинилася у центрі мовного скандалу, і це далеко не вперше. Свого часу навіть симпатизувала Путіну. В чому зараз її звинувачують і яка реакція правоохоронців? Подивіться.
Зухвала блогерка з Дніпра Анна Алхім вкотре в епіцентрі антиукраїнського скандалу. Конфлікт набув таких масштабів, що не лише блогери, а й військові та ветерани закликали бойкотувати її та чекають на негайну реакцію ес бе у.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Українською мовою.
Демонстративно закотила очі та пошепки полаялась.
Це не має бути гімн України.
Саме це відео із заходу, куди була запрошена Алхім, викликало шквал обурення в мережі.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
За умовами конкурсу блогерка мала заспівати будь-яку українську пісню, що їй не сподобалось.
Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Якщо... Да, ну це може бути «Червона рута», це може бути...
Шматок цього запису вже котрий день поспіль віруситься в усіх соцмережах. Першою Алхім засудила блогерка Олена Мандзюк. Вона публічно звернулась до ес бе у із закликом звернути увагу на поширення проросійських наративів.
Алхім засипали негативними коментарями українці, а точніше боти. За що? За те, що їм не подобається толерування російського гівна на її сторінці. Знаєте, як вона нас назвала? Терпіли. Ми, українці, це, виявляється, терпіли, особливо, якщо ти в українському прапорі і говориш українською.
Сама ж Алхім після хвилі обурення в мережі вже традиційно накинулась на незгодних.
Україномовних ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас прям разворот.
Мені, можливо, також бридко від того, що ви перейшли на українську мову, зробили фотографії з українськими прапорами, але в душі чисті під.
Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами, на душе чистые пидорасы.
Я ж не захожу до вас на сторінку і не пишу вам про це.
Я же не захожу к вам на страницу, не пишу вам об этом.
Не подобається вам – нічого страшного, потерпите.
Не нравится вам. Ничего страшного, потерпите. Вы ж терпили.
Ви ж терпіли.
Терпите.
Мандзюк нагадала, Алхім далеко не вперше демонструє прихильність до руського миру і свого часу навіть симпатизувала Путіну, називаючи його красавчиком.
Мне заставили, ну, просили, заставляли, давили извиниться, я не извинилась.
Я не знаю нікого крутішого за Путіна, нікого впливовіше за Путіна. Може, хтось і є, але я таких не знаю. Для мене в цьому плані він красунчик.
Путін красунчик? Так і досі вважає Алхім і досі веде свій блог. У мене питання до Ес Бе У. Чому людина, яка відкрито називає наймасовішого вбивцю українців красунчиком, досі безкарно транслює свої проросійські наративи?
Реагувати на поведінку блогерки з Дніпра закликають волонтери, військові і
І Тіматі, друга Кадирова. Це чуваки.
Спокійно звернутися до проросійських пропагандистів, які відверто про це.
правозахисники. Причому, кажуть, робити це треба швидко і категорично. Неприпустимо допускати в інформполе країни блогерів, які є прибічниками Кремля.
Ви всі співчуваєте, як дітей в Кривому Розі і в Сумах вбивають. І знаходите виправдання, коли ця мразь несе російський контент. Не проросійський, не такий от, не російський контент. Басту і Тіматі, друга Кадирова.
Розкритикував Анну Алхім за зневажливе ставлення до української та популяризацію російської культури і ветеран Олександр Терен.
Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може е, усвідомити, наскільки цей е, контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Е, я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови.
Сама Алхім провину категорично не визнає.
Какая у вас ко мне у всех претензия?
На зауваження щодо російської в публічному просторі не реагує.
В том числе я получаю эти угрозы и от военных.
Каже, має на все власні погляди, яким навіть попри тиск не зраджуватиме.
Этого я тоже не понимаю. Не хотите слушать русскую музыку, окей, вы ее не слушаете.
Не хочете слухати російську музику, ви її не слухайте.
Если вам что-то не нравится, вы это не делаете.
Якщо вам щось не подобається, ви цього не робите.
А, какое вы все имеете право сейчас рассказывать мне, где мне жить, что мне делать, какую музыку слушать?
Яке ви всі маєте право зараз розповідати мені, де мені жити, що мені робити та яку музику слухати?
Я абсолютно никак не нарушаю закон.
Я абсолютно ніяк не порушую закон.
Наративам Алхім активно підіграє і її аудиторія в сотні тисяч користувачів.
Свобода вибору – один із ключових принципів демократичного суспільства. Вона означає, що ніхто не має права диктувати, яку музику ми слухаємо, якою мовою говоримо або які фільми дивимося.
І це далеко не перший скандал Алхім щодо мовного питання.
Зараз хто найвпливовіший е, політик у світі?
У квітні двадцять четвертого року в інтерв'ю журналісту Дьоміну блогерка сказала, переходити на українську не збирається, вважаючи, що це позбавить її ідентичності.
Хочеться сказати Путін знов?
Якщо я хочу говорити російською, то ніхто мені це не може заборонити. Я не підтримую обов'язково українську ні в медіа, ні в держустановах. Чесно, половина українських пісень – повний шлак. Я не можу це слухати. Є українські пісні, які мені дійсно подобаються, ну а інша половина – цілковите лайно.
Прихильність до російської мови та культури не дорівнює підтримка Росії, говорила Алхім в інтерв'ю після початку повномасштабного нападу Р Ф на Україну. Тоді ж Алхім прокоментувала і свою ганебну заяву «Путін красавчик».
Те, що він тварюка, скотина і повинен був померти ще три місяці тому, це навіть не обговорюється. Але я досі не розумію, як одна людина, як Путін, може заганяти весь світ. Чому її всі бояться? Ну як це? Ну ніхто нічого не може зробити, стільки впливу і влади у нього. Коли я говорила ці слова, я дійсно так вважала.
А врешті, як далеко зайде скандал довкола блогерки з Дніпра, який, здається, тільки набирає обертів, покаже час. Зараз же, попри масштаби конфлікту та заклики правоохоронців реагувати на проросійські наративи, які несе блогерка, відповідей від Ес Бе У поки немає. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Вигадували діагнози для військовозобов'язаних. На Дніпропетровщині голова В Л К та інші лікарі комісії отримали підозри за виготовлення фіктивних довідок. Вони вносили зміни в електронні картки пацієнтів для зняття їх із військового обліку. Приписували чоловікам ВІЛ-інфекцію. У такий спосіб із квітня по жовтень минулого року двадцять п'ять чоловіків отримали статус непридатних. Проте схему викрили правоохоронці і тепер організаторам загрожує до восьми років в'язниці. Виграш на міжнародній арені. Дніпрянка Софія Науменко перемогла на етапі Кубку Європи із вітрильного спорту. Про це повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Змагання проходили у Франції. Наша спортсменка стала першою серед жінок і шостою у загальному заліку. Раніше Софія виграла чемпіонат Європи з вітрильного спорту у неолімпійському класі. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!